Отож сей чарівник років зо двадцять тому взявся шукати собі спільників. І познаходив. Хтось просто злякався, комусь се кортіло набрати його сили, а він, ніде правди діти, таки мав тої сили. Темні часи були, Гаррі. Ніхто не знав, кому вірити, ніхто не смів привітати незнайомого чаклуна чи відьму. Страшне діялося. Усіх він підбив під свою руку. Звичайно, дехто й бунтувався, але він убивав їх. Нещадно. Гоґвортс був тоді одним з небагатьох безпечних місць. Здається, відомо хто боявся тільки Дамблдора. Він не наважувався захопити школу. Принаймні тоді. А тож, твої мамуся й татусь були найліпші чарівники з усіх, що я знав і видів, найкращі учні Хогвартсу. Дивно, що відомо хто ніколи раніше не пробував перетягти їх до себе. Знав, мабуть, що вони надто близькі друзі Дамблдора і ніколи не стануть на бік темної сили. Може, він це сподівався переконати їх, може, просто хотів спекатися їх. Знаємо тільки, що десять років тому, в переддень усіх святих на Геловін, він з'явився у вашому селі. Тобі тільки-тільки рочок минув. Він прийшов до вашої хати і... і... Хагрід зненацька витяг бруднющу засмальцьовану хустинку і гучно висякався. А Гаррі здалося, ніби заревіла сирена. «Вибачай», – перепросив велетень, – «але такий жаль мене бере. Знаєш, кращих людей за твоїх мамусю й татуся не було на світі, та однаково їх убив відомо хто. А відтак, і це вже справжня таємниця, він се й тебе хотів убити. Певне, щоб і вашого сліду це не лишило, а може, йому просто подобалося вбивати. Але він не зміг. Ти ніколи не думав, звідки в тебе цей знак на чолі. Це не просто шрам. Таке з'являється тоді, коли на тебе падає могутнє зловісне прокляття. Та клятьба вбила твоїх маму й тата, зруйнувала вашу хату, але на тебе не подіяла. І тому ти є такий славетний, Гаррі. Ніхто не виживав, як він це вирішував когось убити. Ніхто. А ти вижив. Хоч він замордував багатьох найславніших чаклунів і чарівниць нашої доби. Макінонів, Боунів, Превитів. А ти ж був ще немовлятком. І вижив.